Наметовий табір у центрі Коломиї. Пластуни міста і району зібралися у сквері поблизу кінотеатру «Джерело» і теж відзначили День захисту дітей. Прихильників цієї скаутської організації щораз більшає. Молоді члени кажуть, основне – бути вірними Богу і Україні.
Наді мною дволаві збірка. Спочатку 55-й, потім дівчата, потім Печеніжин, потім на вас.
Віра Богу і Україні, допомога іншим, повага до старших – це основні обов'язки пластунів. Національна скаутська організація «Пласт» також приєдналася до відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Адже її членами є і представники зовсім юного покоління. Власне, вони та дорослі друзі показували, як в невеликому інтервалі часу Пласт виглядає на таборі.
Ми зараз розкладаємо намети, робимо наше відкриття з нашими різними позиціями і тоді далі проводимо теренову гру по місту. Це така ознайомча гра, щоб діти між собою, вже наближаючи час до таборів, діти ближче знайомляться між собою, щоб вони вже на табори їхали хоч трошки підготовлені.
Пластуни до життя ставляться серйозно, проблеми інших сприймають по-дорослому, тому і в День захисту дітей відокремили найосновніші із них.
Діти, ну, так якби бомжують в сиротинцях, що треба більше приділяти увагу дітям, таким сиротам.
Зараз типу дуже багато є таких дітей, яких примушують жебракувати на вулиці. І я вважаю, що їх треба якось нагодувати. Я, по-моєму, треба робити більше приютів для них. Тому що вони ж теж діти. Вони, може, деякі не винні, що вони не мають батьків, що попали в аварію і так далі.
Організація «Пласт» налічує 50 дійсних членів, а цього року долучилося ще майже 30 дітей віком від 6 до 12 років. Важлива проблема – немає виховників, каже пані Леся, а без них нікуди. Добре, що бодай є приміщення.
Приміщення в нас є в першій школі, нам надали оренду на 3 роки. Слава Богу, що ця влада забезпечила хоча цим приміщенням. Ми вже маємо де збиратись, маємо де себе показати. Діти роблять акції різноманітні. На протязі всього року у нас були різноманітні акції. І восени кожен місяць проводиться пластова акція, або присвячена до якоїсь тематики, або якась своя акція. Зимою в нас також є зимові табори, на які діти їздять. А суто пласт займається. У нас така дуже хороша акція передача Вифлеємського вогню, потім колядки. На протязі всього року в нас пластуни займаються на різну тематику.
До коломийських пластунів приїхали гості – школярі Печеніжинського куща. Вони складають групу, яка підтримує ідеї пласту і завжди відгукується на запрошення завітати до нашого міста.
Кожен пластовий рік має закінчуватися табором. І так, але ми не можемо, у нас немає просто фінансових можливостей проводити таборування. То ми свій табір організовувати. Ми проводимо у рамках відпочинкової зміни отакі акції. Ну, а коломийські пластуни нам як того року, так я сподіваюся, цього року нам будуть допомагати.
Цьогоріч печеніжинські пластуни проводять акцію «Стежки Спартана». Вони розкажуть школярям про життєвий шлях цього сотенного, який загинув 60 років тому.
Загинув 2 лютого 50-го року у Криївці біля Княждвора.
Чи такі княждворі. І от наша діяльність протягом цих 14 днів, ну, крім вихідних, звичайно, вона спрямована на те, щоб зустрітися з людьми, з очевидцями тих подій і вшанувати, так би мовити, пам'ять полеглих, відвідати їхні могили, трошки прибрати там. Ну і плануємо завершити триденною мандрівкою від Іванівців, від місця, де народився Спартан, до Березовів, де народився і загинув Сотенний Мороз, щоб була така ніби такий ланцюжок між цими сотнями.
Пластуни швидко приготували все необхідне для таборування, навіть мали час пограти в ігри, а найменші поспілкувалися із почесним пластуном Любомиром Грабцем.
Особисто для мене громадянський обов'язок і відчуття, що я ще не дуже старий. Це для мене. Кожен, хто має Бога у серці, хто любить Україну і хто любить дітей. Бо, в принципі, це для молодіжної організації, хоча там можна бути, бачите, я вже далеко не молодіжного віку. От. Може бути будь-хто, хто згоден виконувати ті правила, жити за пластовим життям, тому що це не гурток, що прийшов, повишивав, пофутболив, пішов. Це спосіб життя.
Подивитися на пластунський табір прийшло і керівництво ратуші. Самі ж пластуни весело і корисно провели час, а їхні старші подруги і друзі в подальшому також виховуватимуть справжніх патріотів України.